Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours.
Всім привіт! Всіх вітаю! Всіх вітаю на каналі Елена Холланд 5 Українці за кордоном. Приїхала на дачу, у нас сьогодні вже сонячно, як ви можете бачити. Бачите, яка прекрасна у нас погодка. Ну, не зовсім прекрасна, тому що холодний <laughs> вітер. А як сонце, то я вже вважаю, що прекрасно. Тому що не заливає рослини, можна щось поробити. Але трошки треба одягатися, бо вітерець у нас прохладний. Зовсім інший настрій, зовсім інше бажання до роботи. Є бажання. Так що, друзі, зараз будемо працювати. Кому подобається таке відео, кому потрібна мотивація, залишайтеся на каналі, будемо разом. А зараз іду вичухувати ту жовту траву, яку я оцтом припалила. Треба її почистити. Ось тут. Ось буду тут зіскрібати цю жовту траву. Друзі, кому цікаво, залишайтеся, будемо разом з вами.
Так, друзі, ось показую результат, як у мене вийшло почистити, позамітати. Тут було дуже багато трави біля калітки. Тут. Ну і от дочистила до цієї зеленої. Все-таки цю зелену дуже важко мені лопатою. Треба все-таки купляти цей оцет і поливати. Тому що политі вони вже пропали і набагато легше їх відскрібати. Ось так. Навела порядок, щоб хазяї не ображалися. Ще от постригти біля цих дерев маленькою машинкою. Тут теж стригла своєю маленькою машинкою. Навкруги дерев ще постригти мені залишилося. Ну, все за один раз не зробиш. Все поступово, все потихеньку. От. І тут головне, що трава покошена. Але там от <laughs> спочатку косила перший раз, бачите, знову вже така трава, жовті квіточки повиростали. Як воно швидко. Ну, правильно, йшли дощі і все ось так позаростало. Ну, тут, сподіваюся, не так буде швидко заростати, тому що дощі припинилися. А там прийдеться знов просити машинку і знов трошки підкошувати. Під забором теж маленькою машинкою своєю стригла акумуляторною. Там ще залишилося далі від сусіда постригти. Ось так, друзі, така робота. Ну і тут ще дочистити цю доріжку. Минулого разу чистила ту доріжку. І більш-менш отакий от порядок. Мені кажуть, молодець, порядок. Ну, такий, знаєте, ну, в будь-якому випадку краще, ніж коли нічого не роблять. Ось так. Позгрібала сіно, сушу, накрию якісь грядки або з томатами, або з полуничкою.
Ось хочу показати вам оцей кущик гарний, який квітує оцим рожевим, яка в нього полуничка. Бачите, отут він і вверх уже пустив ці і такі зав'язі. А спочатку вниз. Спочатку вниз пускає, і ось така вже полуничка тут внизу. Якось цікаво, да, дуже? І ось такі полунички в нього внизу. Ось, бачите, така полуничка. Смачна, коли спіла, солодка. Але цікаво, що спочатку вниз пускає ось ці гілочки. Тут ще одна, які лягають на землю. А потім отак от вверх. І оці вже будуть, бачите, наверху вони не будуть лягати. І це вже наступна хвиля врожаю. Ось така цікава полуничка. І ось тут так само, бачите, скільки ще квіточок. Це вже другий врожай, а перший у нас внизу. Ось така гарненька теж, бачите, лежить. Я підклала трошки сіна. Ну, ми вже тут збирали. Ось яка велика, бачите, полуничка. Чи її не з'їли? А, вже, бачите, я запізнилася, вже її якийсь слимак покуштував. Також мені здається, що моя трояндочка трошки покращилася після того, як я добрива підсипала, яке знайшла тут для троянд. Оця, дивіться, яка новенька, просто чудо. Такий в неї колір яскраво-червоний чомусь. Ці малинові, а та така червона, може спочатку вона така, а потім міняє колір. Дивіться, які свіженькі. І мені більш подобаються ці листочки, хоч вони ще, бачите, такі пошкоджені цим грибком, але добриво воно дає свою дію. Я задоволена. Там на коробці написано, декілька разів треба це добриво підсипати, підривати трошки ямку, підсипати туди добрива і полити. Чи то сонце, чи то ці гранули темно-сині такі, що я тут знайшла в сарайчику, більш ефективні. Але дивіться, хосточку мою ніхто не трогає. Я пообривала пошкоджені листочки, серединка гарненька. Ну і, звичайно, що покосила траву слимаків, трохи знищила. Ну, вже мені подобається. Можна працювати і настрій трошки кращий.
Ось така вже лохина. Я вже тут будую каркасик такий, щоб накрити сіткою. Дивіться, крупна така. Супер, мені подобається. Але треба купити сітку, бо сітка в мене вже закінчилася. Ці дуги ще є. Ця лохинка ось така в нас, а оця новенька, видно, інший сорт. Вона, бачите, зелененька ще і більш дрібна. Але такий малесенький кущик, а вже бачите, скільки ягідок на ньому. Теж салат менше поїдений. Бачите, відходить, радіє, що слимаків менше стало. Може, дійсно ці гранули, а може те, що покосила траву, а може все разом. Дякую за поради мені, як боротися з цими слимаками. Бачите, ось це руко сходить базилік. Базилік ось так сходить. Такий цікавий якийсь. Мабуть, це синій. Чи зелений? Він різний є, так? По формі і по сортам. Посіяла тут руколу новеньку, прибрала редиску, бо вона вже, ну, ніяка. Вже не сезон редисок. І посіяла руколу, купила нове насіння. Кріпчик ледве-ледве пережив це все, цю страшну погоду. Може, мене ще порадує. Все поливаю водичкою з добривами. Сподіваюся, що ще підросте. Все буде тепло і все підросте. Радує тільки цибуля. Дивіться, яка вона в мене така міцна. Бачите, які стебла в неї і великі цибулинки. Ось яке пір'я. І в стрілки вона не пішла. Гарне таке пір'я, але слимаки трохи теж пошкодили. Ну, тепер уже не шкодять. Петрушечка гарно підростає. Зелені грядки починають мене радувати. Скоро буде знов квітнути кліматіс по другому колу. Це такий світло-рожевий, красивий. І дивіться, як він виріс. Я ж його обрізала зовсім коротко, бо він весь був сухий. І скільки він пагонів пустив. І отака краса виходить. Дивна природа. Ось ще така квіточка скоро заквітне. Хто може її назву написати? Вона дуже гарно пахне.
Ну, вона теж така якась змучена, треба нею зайнятися, пообрізати, удобрити. А це, мабуть, нові її пагонці відростають. Може, її треба теж постригти? Оце гілочка кліматіса, який теж не дуже, да, його вже треба буде постригти. І теж аж сюди слимаки, мабуть, залазили. І ось ця квіточка. Що це за квіточка? Може, її теж треба постригти? Напишіть мені, будь ласка. І ось таким от вона цікаво так квітувати збирається. Ось таким урожаєм їду додому. Нарвала цибулі, поки вона ще гарна, зелень така, будемо салати робити. Бачите, вже такі головки гарненькі зав'язуються. Ну, я не рвала самі великі. Нехай ростуть, побачимо, якої величини виросте. Ну і моя полуничка. Ось так. Так що їду додому вже вечеряти. Друзі, всім гарних врожаїв, мирних тихих днів, тихих ночей, гарної погоди і смачних врожаїв. Всього найкращого бажаю. Всім па-па. Я ще не додому. Ще в магазинчик зараз зайду. А тут он побачила, бачите, як щось таке квітує. А ну напишіть мені, що це і як воно називається. Може, я собі куплю і посажу на клумбу туди на задній план. Яка краса, скільки бджіл на ньому. Ай-яй-яй. Дивіться, що це таке? Напишіть мені, будь ласка. І ось високе таке щось виросло.